Жінка зарізала свого співмешканця за те, що він курив. Це сталося у Вараші, куди чоловік приїхав шукати кохану, адже днями вона зникла.
33-річна жінка проживала у будинку разом зі своїм цивільним чоловіком у селі Дубівка Володимирецького району. Обоє родом із села Сопачів. Їхнє сімейне життя було далеке від зразкового, адже частенько вони заглядали у чарку. 7 травня господиня вирішила навідати свого знайомого у Вараші та на 2 дні пропала з дому. На пошуки вирушив співмешканець, де у квартирі 51-річного чоловіка застав свою співмешканку.
За версією поліції, усі троє сіли до столу. Після застілля жінка почала чистити картоплю.
Чоловіки були поруч з нею. Коли ж співмешканець закурив, та зробила йому зауваження, в результаті чого між подружжям виникла сварка. Тривала вона недовго, бо жінка, не вагаючись, вдарила свого співмешканця кухонним ножем у шию. Спочатку всі перелякалися, хотіли викликати швидку, однак потерпілий запевняв, що з ним усе гаразд, і сам тим часом пішов до кімнати, де ліг на диван. Жінка навідувалася до нього, перевіряла його стан, а вже коли зайшла до нього вчергове, виявила його без ознак життя близько 19-ї години.
На місце події виїхали поліцейські. Жінку вони затримали. Наразі їй готуються оголосити про підозру у скоєнні умисного вбивства. Відповідно до санкції статті, зловмисниці загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.